Так, ви ж в курсі, що якщо що, е, він е, з машини ми ж.
Вибігаємо.
Що евакуація обов'язково.
Ознайомлені.
Безпекова ситуація вчора ж бачили, що.
Не те слово.
Так давайте, може, ми. Може ж поїдете.
Та ні, ні, ми поки вещи соберемо, це мої сусіди ось.
На даний час е, ми обслуговуємо територію Борівської С Т Г, е, яка знаходиться наразі в зоні бойових дій. Е, Вчора, двадцять дев'ятого липня, стався черговий злочин е, Російської Федерації, а саме обстріл села Новоплатонівка Борівської С Т Г. Внаслідок обстрілу сталася непоправна трагедія, загинули цивільні люди. Е, П'ять чоловік загинуло на місці прильоту, ймовірно, Р С З В «Ураган». Е, Сьогодні нами проводилася разом з волонтерами евакуація села Новоплатонівка. Проводилась роз'яснювальна робота, доводилась до населення безпекова ситуація і необхідність е, на <clears throat> терміново покинути дане село. Е, Наразі один чоловік е, евакуйований за допомогою волонтерів, направлений до міста Харкова. Дивіться, у нас дуже серйозна безпекова ситуація.
Та знаємо, що знаю, знаю.
Платону, ви ж знаєте, люди загинули. На даний момент, да, ну, тим, тим більше, що я вам розказую, поки пропонуємо евакуацію.
Та ось же сусід мій загинув. Ви поїхали воду. Так, ми зберемося. Добре. Нам треба хоч день-два.
Ви можете, ми можемо почекати, можете зараз.
Ні, ні, ми не встигнемо, вона лежить.